Пані Оксано, я дуже дякую вам, що ви завітали сьогодні до нас у гості. І перше питання, з якого б мені хотілося почати, мені здається, дуже знаково, що ми зустрілися в час, коли ви вже майже рік як на посаді міністерки соціальної політики очолили це відомство в дуже непростий час, рік війни, ви на посаді. З якими найбільшими викликами вам довелося зіштовхнутися?
Без сумніву, цей рік він був таким непростим з точки зору додаткових функцій. Наприклад, приходилось не лише формувати політику в класичному її розумінні, тобто придумувати норми, конструкції, але працювати таким собі фандрейзером, тому що вся соціальна політика, вона зараз побазована на донат, на донатах наших міжнародних партнерів, тому новим таким для мене і викликом, і челенджем була активна з ними взаємодія, співпраця, потрібно кожен крок пояснювати, що ти робиш, навіщо, що воно дає, переконувати їх в ефективності витрачання тих коштів, які нам йдуть на соціальну політику. Це було абсолютно нове, але досить цікаве, тому що це також такі навики, які гартують.
А що вдалося? От чим ви можете пишатися, скажімо, що пророблено з важливого за цей рік?
Ми за цей рік, попри складність бюджетування, попри оці от всі виклики, дуже суттєво просунулись в цифровізації усіх соціальних сервісів. Наприклад, така дуже популярна е, програма отримання житлових субсидій сьогодні у нас передана на адміністрування пенсійному фонду, є централізованою. Людині потрібно тільки онлайн подати невелику декларацію з вказівкою членів домогосподарства, а з листопада взагалі не треба буде і цього робити, тільки сказати: я хочу цю субсидію, і ми самі її прорахуємо, самі зробимо обміни, самі визначимо, скільки яких послуг від яких надавачів, тобто водоканали, електрика, газ, О С Б Б, всі ці дані про цифри, ми все це будемо автоматично збирати, обмінювати, формувати цю платіжку і показувати людині, скільки ми можемо їй покрити. І, як на мене, це дуже великий прогрес, тому що практично мало в яких європейських країнах такий рівень сервісу для громадян є. Ми провели реально справедливу індексацію пенсій. Ми змінили параметри індексації, тому що близько п'ятдесят відсотків пенсіонерів у нас так сьогодні працює формула, і ми зараз будемо це змінювати. Якщо би розрахувати їх чисту пенсію, то ця пенсія буде там в грошовому виразі півтора тисячі, дві тисячі, ну тобто дуже низькі суми. Розуміючи, що це суми надто низькі для виживання і вони не покривають прожитковий мінімум, е- кожен уряд додавав різного роду так звані дотяжки і доплати. І так виходило, що людина, яка має найменшу пенсію, Вона е, ніколи не отримувала збільшення під час індексації, тому що проіндексували з півтора тисячі, стало тисяча сімсот, а воно все одно поглиналося цими надбавками і дотяжками, і людина ніякого збільшення не очікувала.
Так. Нічого суттєво так не бачила.
Цього року ми сказали ні, ми обмежимо верхній ліміт, не більше індексація, ніж півтора тисячі гривень додаємо, але додамо всім до фактичної виплати. Тобто, якщо ти отримував дві п'ятсот, то твої дві п'ятсот проіндексуються, незалежно від того, що це були дотяжки, а не основна сума пенсії. І це дозволило людям з низькими доходами, з невеликою пенсією відчути покращення.
Якщо говорити про дві тисячі двадцять четвертий рік, незабаром в парламенті буде представлено вже проект бюджету. Я розумію, що, можливо, про конкретні цифри зараз ще зарано говорити, але чи варто українцям очікувати так само перегляду пенсії у березні двадцять четвертого року?
Ми плануємо, тобто ми зараз формуємо наш бюджетний запит, якраз опрацьовуємо його максимально і плануємо подати відповідні цифри для того, щоб говорити щонайменше про таку ж саму індексацію, як була минулого року в цьому році. Але якщо нам вдасться опрацювати новий механізм обрахування солідарної пенсії, який буде більш простий, більш зрозумілий і просто залежатиме від тих внесків, які платила людина, тобто від її заробітної плати, і від того кількості років, які вона проплатила, дуже зрозумілі підходи, єдині для всіх випадків, для всіх видів виходу і років виходу на пенсію, бо сьогодні це все відрізняється, то тоді люди отримують своє покращення навіть більше, ніж індексація.
Якщо говорити про пенсійну реформу загалом, та, презентуючи проект української стратегії, президент звернув увагу на кілька пунктів соціальної політики, і пенсійна реформа, звісно, стоїть на першому місці. Що варто очікувати українцям в зв'язку з цією реформою, так? Чи коли ми перейдемо вже до наступного етапу реформування, і, можливо, з якими міфами про пенсійну реформу ви теж зіштовхнулися на цій посаді?
О, ви знаєте, точно. Пенсійна реформа і взагалі пенсійна система є, напевно, відкриттям для всіх, хто більш детально і глибше з нею стикається. Ну, наприклад, коли ми говоримо, дуже багато поширено побутує така думка, що не варто платити страхові внески, ви нічого на пенсії не отримаєте, це все неважливо. Ну, там, от дійду до пенсії і буду думати тоді, що з цим робити. Але насправді це не так. От простий приклад сьогодні, і так буде завжди. Солідарну систему гарантує держава. І такого гарного коефіцієнту заміщення, як є в солідарній системі, ну насправді ні в одному банку немає. Якщо людина, а ми за сьогодні сплачуємо по вісімнадцять відсотків від свого заробітку конкретно йде на пенсії. Оце вісімнадцять ми відсотків інвестуємо, а на пенсії нам гарантують щонайменше сьогодні, там навіть найменша пенсія, двадцять п'ять, двадцять вісім, ми зараз будемо говорити про тридцять відсотків. То це десять відсотків чистого приросту в еквіваленті цих цін. Це величезне заміщення. Друге, що дуже важливо розуміти, що сьогоднішніми відсотками ці гроші нікуди не, не крадуться, не втрачаються. Вони не, ну, це, це неможливо, тому що їх пряме цільове перепризначення на пенсії пенсіонерам. Все, що ми вносимо як Є С В, воно тут же розподіляється. І сьогодні для того, щоб ми мали можливість піднімати пенсію, бо в нас одинадцять мільйонів пенсіонерів і тринадцять мільйонів до повномасштабного вторгнення було людей застрахованих, тобто майже один до одного, ми повинні розуміти, моїх вісімнадцять відсотків, якщо я хочу, щоб пенсіонер, який отримує пенсію, отримав пенсію, наприклад, не менше десяти тисяч, то моїх вісімнадцять відсотків теж мають становити тих самих десять тисяч. І це дуже великий внесок Є С В, і люди дуже мало в нас людей, які сплачують такі великі внески. Тобто ми повинні розуміти, що сьогодні ми частково дотуємо цю систему, або тому частково пенсії в людей не є високими, бо ми не можемо розподілити більше, аніж збираємо. Разом з тим, є міфом також, що система неспроможна, що ми її покриваємо там на дві третіх із державного бюджету. Це не так. Чому? Тому що частина тих коштів, які йдуть з державного бюджету, вони обов'язково би за різних обставин сплачувались. Це, наприклад, Є С В за військових, грошове утримання для суддів, грошове утримання для прокурорів. Тобто ці державні пенсії, які держава як суб'єкт, як роботодавець загарантувала і просто виплачує через пенсійний фонд. Тому вона і змушена їх платити за будь-яких обставин, тому що це не страхова пенсія, це трохи інший механізм. Там більше коштів, ніж страхова пенсія виплачується, тому держава це покриває. Тож не варто говорити про те, що якщо в нас трансфер пенсійного фонду з державного бюджету є там значним, що це, це є бюджет дефіциту чи покриття дефіциту. Ні, це зобов'язання держави, які вона створила для різних категорій осіб і які вона, відповідно, зобов'язана покривати. І як показує практика, захід навіть близько мільйона людей з хорошими зарплатами, а це наші військові, які почали отримувати там в рамках тридцяти-ста тисяч і чесно сплачують з цього Є С В, дозволила нашій пенсійній системі вирівнятися і провести нам в минулому році індексацію. Тобто люди, якщо кожен з вас буде платити чесно заробітну плату, з заробітної плати Є С В, не приховуючи його, ми всі дружно зможемо підвищити заробітну плату для наших пенсіонерів. Це показує оця динаміка сплати військовими.
Оскільки ми зустрічаємося напередодні свята Дня Незалежності, в мене таке особисте до вас навіть питання, про яку країну ви мрієте і що б ви хотіли побажати українцям, ну, Найближчі роки? Звісно, перемога – це наше єдине бажання зараз на всіх, але от враховуючи вашу таку специфіку, мені цікава ваша думка.
Мені здається, що зараз у нас формується нова філософія нашої державності. Ми зараз перезасновуємо цей договір про спільну взаємодію. А що таке незалежність, а що таке держава, а що таке кожна людина в цій державі? То я би хотіла, щоб Україна майбутнього була країною вільних, незалежних, спроможних людей. Щоб кожен з нас, використовуючи підтримку один одного, тим не менше впевнено стояв на своїх ногах, впевнено будував своє майбутнє, розумів, що держава – це ми всі, і кожен вклад в наше майбутнє є важливим. І робив це якісно, впевнено, переконливо, отримуючи назад хороші сервіси, зручні умови, впевненість в захисті і майбутньому. Це те, чого я впевнена, ми всі дочекаємося з нашою перемогою.
Дякую вам, пані Оксано.